Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, це у нас один з найбільших ринків Західної України. І на ньому, як показує практика, легше всього з першого разу придбати авто. Тому нагадую, що ви можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, в яких можете замовити наші послуги. Також можуть бути в інших містах за домовленістю. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати і уточнити всі деталі. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Caddy, 14 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 226 тисяч оригінального пробігу, 12 700 ціна. Контакти є. Показую салон. Є. Фаркоп і парктроніки. Nissan Primastar в довгій базі. Оригінальний пасажир, 9 рік, 240 тисяч пробіг, 2,5 дизель, 107 кВт, 9 місць, кондиціонер, обдув є для пасажирів, 12 тисяч ціна на старті. Контакти до власника тут є. Так, показую ще з цієї сторони. Так, салон. Так, щоб вам було трошки видно. Тут не знаю, чи буде видно вам. Вже за деталями звертайтесь до власника за телефоном. Renault Kangoo, 10 рік, 1,6 бензин, 210 тисяч пробіг, 7700 ціна. Контакти вище. Так, бачите, такий світлий салон. Свіженьке таке авто на перший погляд. Кондиціонер є. П'ятиступенева механіка. Є. Ой. Так, тут вузенько. За деталями вже до власника. Volkswagen Caddy, 12 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 257 тисяч пробіг, такий бортовий комп'ютер, клімат-контроль, електропакет, фаркоп. 10 750 ціна, контакти є. Так, колір сірий металік. П'ятиступенева механіка. Так, погано мені видно, є кондиціонер. Є. Склопідйомники є.
Так, маємо два Рено Трафіка в довгій базі, оригінальні пасажири, так як ви просите. Тут у нас восьмий рік, 2,5 дизель. Оригінальний пасажир, 8 місць, ціна 12 тисяч. Так, контакти до власника є. Так, ну показую спочатку то, що відкрито. Так, дві розсувні бокові дверки, два ряда сидінь. Так, все присутнє, що потрібно. Ну, оригінальний пасажир, воно так і має бути. Зараз тут заглянемо. Так, склопідйомники є. Так, показую. Так, кондиціонер є, теж дуже добре. Шестиступенева механіка. Стан сидіння. Спробую вам показати. Так. Так, з другої сторони. Так, ідемо до другого. Також в довгій базі, також оригінальний пасажир. Тут у нас 12-й рік, 2-літровий дизель, механіка, 9-місний, 13 тисяч ціна. Контакти є. Так, склопідйомники. Кондиціонер є. Так.
Кожен балкон, там в кожній кімнаті є балкон, по 9.
Так, два ряди сидінь по три. Ну, все так, як має бути в оригінальних пасажирах. Просто вам детально показую стан, щоб ви бачили. Так, і ззаду. Так, обидва з фаркопом. Сірий з парктроніками. На чорному не бачу. Так, Peugeot Expert ще зразу покажу. Також довга база. Так, тут у нас восьмий рік, двохлітровий дизель. Механіка, 9200 ціна. Контакти є. Склопідйомники є. Так, клімат бачу. Шестиступенева механіка.
Так, і два ряди сидінь по три місця. Так воно все виглядає. Ще подивимося по колу. Так, сьогодні на ринку досить багато було бусів. Бусів, чобітків. Так, є парктроніки. Volkswagen Caddy, 10 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 253 тисячі пробіг. Є кондиціонер, електросклопакет, 9200 ціна. Бачите контакти. П'ятиступенева механіка.
Він же
Т5 в рестайлі, коротка база, 11 рік, 15 750 ціна, 2-літровий дизель, 260 тисяч пробіг. Контакт зразу вам показую. Це у нас оригінальний пасажир, є кондиціонер, дві пічки і вебасту. Ага, відкрийте краще. Зараз подивимося. Бачу, стан такий дуже збережений. Покажу вам детальніше. Так, ну склопідйомників немає, але ну, от, зверніть увагу на стан автомобіля. Просите завжди показувати детальніше. От, можете роздивлятись. Кермо не перешите. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, ідемо зараз всерединку.
Резина, титани.
Так, зараз спробую відкрити. Є. Так, два ряда сидінь. Так, дивіться, як воно все виглядає. Два ряда сидінь. Так, дах. Так, і є ще фаркоп. Renault Kangoo. 10 рік, 1,5 дизель, 7900 ціна, 246 тисяч пробіг. Так, авто не фарбоване, оригінальний пробіг. Круїз, кондиціонер, контакти є.
На Луцькому авторинку багато автомобілів в такому класі. Хороший вибір. Так, є у нас тут вантажний Віто і Т6. Показую по черзі. Так, 110-й. 10-й рік, 2,2 дизель, 226 тисяч пробіг, 13 500 ціна. Вище є контакти. А то у нас холодильник, холодить до мінус 20. А, от тепер видно мені. Не звернула увагу. Так він виглядає в салоні. Дуже сильно мені відблискує. Уточнити всю інформацію у власника. Так, Т6. 15-й рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, автоматична коробка передач. 17 500 ціна, контакти має бути видно. Так, перепрошую. Так, є мультикермо. Чомусь так погано видно. Дисплей бачите. Тут буде трошки видно вантажне відділення. Мало би бути вам видно. Citroen Berlingo. 10-й рік, 1,6 дизель, 213 тисяч пробіг, 7800 ціна. Контакти є. Зараз глянемо. Так вона виглядає в салоні, п'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. І парктроніки. Renault Kangoo, 8 рік, 1,6 бензин. Так, це у нас пасажир, 6600 ціна. Бачите контакти. Так, авто ближче показати не зможу. Mercedes Vito, оригінальний пасажир, 13 рік, 2,2 дизель. Контакти бачите, 15 950 ціна. Так, а який двигун там?
2,2.
2,2. А, я вже сказала 2,2. Не звернула увагу. Так, склопідйомники є, то у нас свіжо пригнане авто. Так виглядає в салоні. Шестиступенева механіка. Так, є два ряда сидінь. Так, показую по колу. Так, є фаркоп.
Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизельний двигун, 66 кВт, 210 тисяч пробіг, 10 950 ціна. Так, контакти є, кліма, електропакет, парктронік, круїз. Ось покажу, як виглядає. А, ні, дякую. Так вона виглядає, бачите. Клімат-контроль є. Як я написала, п'ятиступенева механіка. Volkswagen Caddy в Максибазі. 16 рік, 1,9 дизель, механіка, 13 тисяч ціна. П'ятиступенева механіка. Дисплей, кондиціонер.